Полювати йдемо лева, не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля ух, ух, ух. І ось перед нами ліс. Густий пригустий, над лісом не перелетіти, під лісом не проповзти, його не обійти, а тільки навпрошки. Пішли. Шелесть, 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 шелесть. Фу, пройшли. Полювати йдемо лева, не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля ух, ух, ух. І ось перед нами луг, а там змії. Над лугом не перелетіти, під лугом не проповзти, його не обійти, а тільки навпрошки. Пішли. Фу, пройшли. Полювати йдемо лева, не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля ух, ух, ух. І ось перед нами болото, а там крокодили. Над болотом не перелетіти, під ним не проповзти, його не обійти, а тільки пішли. Чалап, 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 чалап. Фу, пройшли. Полювати йдемо лева, не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля бух, бух, бух. І ось перед нами море, а в морі акули. Над морем не перелетіти, під ним не проповзти. Гучніше його, а тільки навпрошки. Попливли. Таляп, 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 таляп. Пропливли. Полювати йдемо лева, не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля ух, ух, ух. І ось перед нами гори високі. Над горами не перелетіти, під ними не проповзти, їх не обійти, а тільки навпрошки. Пішли. Шкряп, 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 шкряп. Фу, пройшли. Полювати йдемо лева, не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля ух, ух, ух. І ось перед нами лев! Тікаймо, тікаймо по горах, шкряп, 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 шкряп. По морю таляп, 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 таляп. По болоту чалап, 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 чалап. По лузі, по лісі, шелест, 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 шелест. Фу, втекли.